Я так розумію, до ладу приводили. До належного ладу. Ворота. Ну і все. Розпочався поєдинок. Колесо-центр. Ще одна спроба. Знову десятий номер харківської команди. Поволоцький. Ну от синхронно у нас відбулися зміни. І Шкурупій буде бити, пробиває. Перший момент! Найнебезпечніший момент. Удар, Дмитро Павлюк. Передача і не залітає м'яч в ворота. Створюючи різницю, але ні, тут швидко повертаються моменти. Це якраз таки рівна половина. Першого тайму команди зіграли. Зінченко перехопив м'яч. Хотілося б, тут можна зрозуміти. Момент, тут то забивати потрібно. І що? Це пенальті. Жовто отримує у нас двадцять перший номер. Отже, Поживодько. Розганяється! Тут не все так просто, але забиває. Олександр. Розганяється! тринадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває капітан М С К Харків Олександр Поживодько. Кубку України з футзалу ліцензований букмекер Беткінг. Беткінг, ти король. Контратака три в два. Колесо-центр, момент. В таймі. Знову таки Харченка. Тут знову немає змоги пробити. Пройшла передача, забивати. Сейф. Поживодько. Поволоцький моменти забиває у нас Кирил Братенко. два нуль. Ось це вже щось схоже на комбінацію, звісно. Класний розіграш. дев'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Кирил Братенко. Чалий. Чалий! Не зрав м'яч.
Павлюк Дмитро пробиває. Тут порожні ворота були, Чалий чому раніше не бив? Поживодько ще один сейв, тут же обличчя. Биковський. Биковський. Так, все ж таки втратив м'яч. Є удар і є черговий. Удар непогано пробиває Кирил. Перехоплення. Іде передача і знову Миргородський. А тут кураж піймав. Голкіпер Колесо-центр, хоча це не рятує від третього пропущеного м'яча. Андрій Яковенко забиває. двадцять восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває гравець М С К Харків Андрій Яковенко. Удар, рикошет! І залітає м'яч в ворота, а тут на кого буде записаний цей м'яч? Так, все ж таки на гравця Колесо-центр. Кирило Остроконь. Відзначається. Отже, штрафний удар. Яковенко пробиває потужно, але м'яч летить. Строконь. Ну, вирішив пробивати Сергій Васильєв. І ще один фол, це п'ятий фол, ще й жовту картку зараз отримує. Степанський не зміг забрати м'яч, але тут підстрахували партнери. Поживодько знову таки Харків швидко забирає м'яч. Удар дуже потужно приклався до Яковенко та Степаненко. І тут можна забивати! Забиває! Дубль оформлює Андрій Яковенко. чотири один рахунок стає. тридцять сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Яковенко. Поки що, звісно, не думаючи про матч відповідь. Момент. М'яч не забив капітан команди Олександр Поживодько, реалізувавши пенальті. Наступний м'яч на рахунку Кирила Братенка. І ще двічі відзначився Андрій Яковенко. Ну, єдиний м'яч на рахунку Кирила Остроконя. Отже, перевага в три м'ячі у харківської команди перед матчем відповіддю. Матчі відповіді у нас за два тижні відбудуться. Ну і там вже потрібно буде обов'язково перемагати і перемагати як мінімум три м'ячі. І це лише для того, щоб перевести серію в серію, матч в серію після матчевих пенальті. Отже, М С К Харків, вітаємо з перемогою. Друзі, я всім дякую, хто дивився цей ефір. Всім тихого, мирного дня. До побачення.